Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами намалюємо вікно і скло, на якому мороз почаклував. Вам потрібно акварельні фарби, листок, кісточка, велика та маленька і звичайний ось такий пакет. Спочатку ми створюємо композицію. Малюємо на листкові ваше вікно та підвіконня. Ось ми намалювали з вами вікно і вашого улюбленого домашню тваринку, котика. А ми його намалювали тільки силует. Що таке силует? Це однотонне контурне зображення любого предмета. Я заповнила вікно ось такими кольорами – червоними, помаранчевими та блакитними. Зараз ми прикладемо пакет і даємо повністю йому просохнути. Поки що це виглядає отак. Після повного висихання знімаємо. І ось так у нас виходить. Я надіюся, що у вас також будуть різні чудові ефекти. Зафарбовуємо ваше, ваше віконечко. Ось так. Зафарбовуємо підвіконня. Ось так. І переходимо до фону. Беремо тоненьку щіточку і чорний колір, можна трішки додати синього. Можете по бажанню використати коричневий колір і замальовуємо нашу кішечку. Ось так. Не забуваємо промалювати об'єм. Можете передати фактуру шерсті ось такими дрібненькими мазками. Якщо у вас пухнастий котик, також можна домалювати вуса нашій кішці чи котику. І також тінь, тому що любий живий чи неживий предмет залишає тінь. Ось так. Ось така неймовірна, гарна зимова робота у нас вийшла. Дякую вам за урок і чекаю на ваші роботи.